І Він обітре кожну сльозу з їхніх очей. І більше не буде смерті, ні страждань, ні голосіння, ні болю. Вже більше не буде, тому що перше минулося. Покладіть на нього всі ваші турботи, бо Він дбає про вас. Господь близький до тих, чиї серця в скорботі, і спасе лагідних духом. Не бійся, бо я з тобою. Не блукай, бо я твій Бог, який тебе укріпив і тобі допоміг, і тебе укріпив своєю праведною правицею. Милість Господня не зникла, бо не скінчилося його співчуття. Вони оновлюються щоранку. Велика є вірність твоя. Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець співчуття і Бог усякої втіхи, який розраджує нас у всіх наших скорботах, аби і ми могли потішати тих, хто перебуває у різних скорботах, утіхою, якою Бог потішає нас самих. Адже я переконаний, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні висота, ні глибина, ні будь-яке інше творіння не зможе нас відлучити від Божої любові, яка в Ісусі Христі, нашому Господі.
Коли я піду, навіть серед смертної тіні, не злякаюся зла. Бо ти зі мною, твій жезл і твій посох, вони втішили мене. Ти приготував переді мною трапезу в присутності тих, які мене тривожили. Ти намастив мою голову олією. Твоя п'янка чаша найкраща. І твоє милосердя супроводжуватиме мене в усі дні мого життя, і я поселюся в Господньому домі на довгі дні. Ти даси мені відчути радість і втіху, і радітимуть упокорені кості. Поклади ж на Господа свої турботи, і Він буде опікуватися тобою. Він не дасть праведному захитатися повік. І якщо переходитимеш через воду, я буду з тобою, і ріки тебе не затоплять. І якщо переходитимеш через вогонь, не будеш опалений, полум'я тебе не попече. Так, як когось потішає матір, так і я вас потішу, і ви будете потішені в Єрусалимі. І побачите, і зрадіє ваше серце, і ваші кості піднімуться, як трава. І явна буде Господня рука для тих, хто його вшановує, а неслухняним він пригрозить. Господь добрий для тих, що його з нетерпінням очікують у день скорботи, і пізнає тих, що його вшановують. Блаженні ті, хто плаче, бо вони будуть потішені.
Хай не тривожиться ваше серце. Вірте в Бога і в мене вірте. Господь став притулком для вбогого, помічником у добрі часи та в утисках. Це мене потішило в моєму приниженні. Твоє слово мене оживило. Сам же Господь, наш Ісус Христос і Бог, наш Отець, який полюбив нас і в благодаті дав вічну втіху та добру надію. Нехай потішить ваші серця і нехай зміцнить вас у всякому доброму ділі та слові. Покладіть на нього всі ваші турботи, бо Він дбає про вас.